Жіноча важка атлетика – порівняно молодий вид спорту. Якщо чоловіки-штангісти виступали на олімпіадах починаючи з першої тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, то жінкам дозволили змагатися у піднятті важкого заліза тільки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. За чотири роки почали проводити жіночі чемпіонати світу, а у двотисячному штангісток прийняли до олімпійської родини. За цей період, тобто за три олімпіади, в активі українок три олімпійські медалі різного гатунку. Золото Наталії Скакун в Афінах дві тисячі четвертого у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, пекінське срібло Ольги Коробки, суперважка вага, і бронза Наталії Давидової у категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. Попри те, що серед представниць прекрасної статі важка атлетика є далеко не найпопулярнішим видом спорту, склад збірної України з цього виду досить потужний і перспективний. Зараз дівчата активно готуються до чемпіонату світу, який почнеться вісімнадцятого вересня у турецькій Анталії. На зборах на олімпійській базі у Кончі-Заспі два тренування на день, за які дівчата піднімають від семи до десяти тонн заліза. Повна відсутність особистого життя і лише одна установка на найкращий результат.
Склад команди вже відомий. Це в ваговій категорії п'ятдесят три кілограми Марія Відливана з Івано-Франківщини, п'ятдесят вісім кілограмів Yulia Kalyna з Маріуполя і Yulia Паратова з Іллічівська. В ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів це Єрко Яна із Білої Церкви, сімдесят п'ять кілограмів це наш лідер Надія Миронюк з Волині і дебютант Yulia Власенко з Білої Церкви, і дві представниці у ваговій категорії понад сімдесят п'ять кілограмів. Це Yulia Довгаль із Іллічівська і Світлана Чернявська з Білої Церкви.
Не поїде до Туреччини душа збірної Olha Korobka. Через травму коліна вона вже пропустила минулорічну світову першість. Після майже дворічної перерви Оля успішно виступила у квітні на чемпіонаті Європи в Мінську. Здобула срібло, але знову травмувалася. Рішення тренерів було безапеляційне. Хоча ще в липні на блозі Оля писала, що готується їхати на збори до Києва.
Одноголосно всі прийняли рішення про те, що їй потрібно вилікувати, відпочити не менше шести-восьми місяців. І я думаю, що ще не завершила Оля спортивну кар'єру, а якщо по великому рахунку, то вона вже потрібна буде в дві тисячі одинадцятому і дві тисячі дванадцятому році.
Перерва у спорті дозволила Олі Коробці успішно вступити до магістратури Львівського аграрного університету, де вона опановує дуже неспортивну професію землевпорядника. Кажуть, у вузі на неї дуже розраховують. Тим часом у надважкій ваговій категорії, яка є вотчиною Коробки, на світовій першості дебютуватиме Світлана Чернявська.
Суперники доволі серйозні. І я, це ліцензійний чемпіонат світу, на якому треба виборювати ліцензії на майбутню Олімпіаду. І я докладу всіх зусиль, щоб виправдати довіру свого тренера.
двадцятишестирічна Надія Миронюк переживає менше. У вересні вона поїде на свій четвертий чемпіонат світу. А ще два роки тому вона виступала на іграх у Пекіні, де посіла сьоме місце. В Анталії починається цикл відбору на наступну Олімпіаду у Лондоні дві тисячі дванадцятого. Відбір триватиме два роки – на нинішньому чемпіонаті і наступному. Ліцензії не іменні і навіть не на вагову категорію. Система така. Вся збірна набирає очки за командний виступ і виборює певну квоту. Тобто, чим краще на двох світових першостях виступить команда, тим більше спортсменок зможуть поїхати на Олімпіаду. Тому важливо не тільки принести очки команді, а й зарекомендувати себе в очах тренерів. Адже внутрішня конкуренція теж присутня. Вагових категорій на Олімпіаді сім, а їдуть максимум чотири спортсменки від країни.
Тому відповідальність більша, ніж до, ну, перед чемпіонатом минулого року. Але ну, ми готуємося однаково, нам немає різниці, які змагання, якого рангу.
Ну а головним козирем Vasyl Kulak на чемпіонаті світу є маріупольська спортсменка Yulia Kalyna, яка виступає у вазі до п'ятдесяти восьми кілограмів. Про Юлю заговорили два роки тому, коли вона виграла молодіжний чемпіонат Європи. Минулого року Kalyna стала срібною призеркою дорослого чемпіонату Європи, а потім здобула бронзу чемпіонату світу. Взявши дев'яносто шість кілограмів у ривку і сто дев'ятнадцять у поштовху, вона пропустила вперед тільки китаянку Лі Сюєнь і спортсменку з Білорусі Анастасію Новікову.
По заявкам, пред- по предварительным, была шестая шла. Потом там, ну, как-то так получилось в борьбе, в борьбе, по килограмму, по килограмму. Третья, и мне аж не верилось. Э, Василий Григорьевич подходит, говорит: «Юля, ты третья в рывке». А я думаю, все, слава богу, медаль одна есть, все. Говорит, только ты ж не расслабляйся, говорит, надо же еще толкать. Говорит, сейчас потолкаем, говорит, и будет в сумме. А мне не верилось, думаю, да, какая там медаль в сумме. И тут хопа, и медаль в сумме.
Дуже швидко Юля Піднялась від майстра спорту до заслуженого майстра спорту. По суті, за два роки вона надзвичайно швидко, але чудес не буває, потрібно вчасно зупинити. І якщо розраховувати на медаль на Олімпіаді, то потрібно трошки потоптатись на одному місці. Тому ми прийняли рішення про те, що вона пропустила чемпіонат Європи, зараз в хорошій спортивній формі, і ми розраховуємо, що правильно зробили, що її трошки притримали. І зараз думаю, що на чемпіонаті світу і в слідуючому році до Олімпіади ми її доведемо в хорошому стані.
У важку атлетику Юлю Калину привели підліткові комплекси. Худеньку і маленьку дівчинку дражнили за надмірну стрункість. Батько і брати, які ходили до важкоатлетичної зали, порадили їй підкачатися. Юля спробувала, і з того часу важка атлетика стала її професією. Її спортивну кар'єру спеціалісти порівнюють з кар'єрою олімпійської чемпіонки Наталії Скакун. І це порівняння на користь двадцятидворічної Юлі. Зараз її особистий рекорд – сто двадцять п'ять кілограмів у поштовху і сто у ривку. Ці показники, відповідно, на п'ять і на десять кілограмів перевищують результати Скакун у цьому віці.
Я еще рекорд Украины сняла ее еще в том году в толчке. Ну, как бы так говорят. Я просто с ней никогда не тренировалась, я не знаю, как она, как она выступала, как она тренировалась. Но говорят, что да, что ноги сильнее там. А раз ноги сильнее, значит, и сама сильнее.
Я желаю ей, конечно, чтобы она достигла э, тех результатов, которых и я достигла. Просто надо э, где-то потерпеть чуть больше. И э, самое большее — это психологическая нагрузка. То э, э, всем спортсменам надо, и в точности и Калине, надо немножко быть поспокойнее.
Як і свого часу Наталія, Юля планує згодом перейти до важчої категорії – понад шістдесят три кілограми. Тут, вважають тренери, у неї більше шансів на світовий рекорд і олімпійське золото. Після його здобуття Kalyna хоче залишити спорт, так само, як це зробила свого часу Скакун.
Поставила цель, что вот Олимпиада, выиграть и все. И закончить спорт, потому что вот есть остаются э, в спорте, но я считаю, это лишнее.
Зараз Юля вчиться у Харківському вузі на ще одній неспортивній спеціальності – ветеринара-технолога. У вільний час вишиває картини і куховарить. У неї є хлопець. Після спорту дівчина мріє присвятити себе родині. Втім, про це мріють більшість її колег у цьому залі. Але ці мрії, прості і житейські, мають здійснитися потім, після того, як буде підкорено головну вершину – спортивну.